З нагоди п'ятдесятип'ятиріччя від корпоративного театру «Ferrotale» всім працівникам і працівницям Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, тим, хто створює і будує наше сьогодення і майбутнє, тим, хто боронить наш спокій і захищає країну. Наша вдячність і повага. Сторінки історії пишуть самі люди.
Історію сьогодні ми згадаємо. сімдесятий рік. Відтоді починає комбінат. Вітаємо! Дніпровський славний лік.
З усіх куточків України приїхав працьовитий люд, і, витримавши люті днини, всі залишились тут.
Збагачувальний цех вже зведено. Першопрохідці будували комбінат. Так, працювали там згуртовано, тож виробили перший концентрат.
Наразі підприємство збільшилось. Ми пам'ятаємо історію свою. Якщо комусь в подібне і не вірилось, тепер ми добуваємо в бою.
Дитина зростала, міцніла, окріпла, навчалась, себе пізнавала.
Змінилась на краще, коли будувала своє міцне тіло з руди та окатків.
Вона, наче промінь, несе своє світло, доводячи світу могутнішу силу.
Бажаємо рідному ми комбінату років та натхнення в поставлених цілях.
Завзято і вправно нам всім працювати, історію нашу завжди пам'ятати, успіх у всьому завжди всім нам мати, надію на краще майбутнє ніколи не втрачати.
Тут чути вибух у кар'єрі, із надр з'являється руда, і міць літає у повітрі, і з-під ніг здригається земля.
На фабриці дробарки не знають відпочинку. Млини в роботі день і ніч. І люди тут працюють без зупинки, виконуючи діло пліч-о-пліч.
Чотири лінії в роботі, опалені окатки у печах. Ми дякуємо за сумлінну працю робітникам, які тримають всі процеси на своїх плечах.
В день святковий комбінату народилась я. І тепер ми з комбінатом вже одна сім'я. В один день два ювілеї будемо відзначати. Тож дозвольте ювілярам щиро побажати, щоб завжди збувались мрії і в усі роки, щоб справджувались надії на довгі віки. Комбінат хай процвітає у мирній державі. Добробуту і здоров'я усім я бажаю, і найшвидшої перемоги я у Бога благаю.
Від серця дуже щиро вітаєм комбінат. Хай процвітає з миром, проблем не знає, втрат, працює бездоганно, прибуток теж дає, майбутнє дуже гарне, у ногу з часом йде.
Я щиро хочу висловити подяку і привітати сьогодні з ювілеєм того, хто з особливою відзнакою турбується про місто, про дітей.
Хто вдосконалює усі навколо школу, переробляє класи на сучасні, не відмовляє в допомозі нам ніколи, завжди підтримує, фінансує вчасно.
Я пам'ятаю, як у дитинстві був табір «Горизонт», там так цікаво. Його колись з любов'ю підприємство працівникам для діток будувало.
Я дякую, що так багато років завжди підтримуєте юності таланти. Хай всі ваші шляхи і ваші кроки ведуть до успіху, наш велетню гіганте.
Щоб гарно виробництво процвітало, споживачів розширювалось коло, і щоб руда ніколи не спадала, і ворог не прийшов сюди ніколи. Нехай працюють люди і машини, нехай настане мир в усьому світі, щоб разом з вами нові покоління змогли в майбутньому і жити, і радіти. Комбінат наш гідний, славний. Ми тебе вітаємо зі святом. В день народження бажаєм жити в мирі, процвітати.
Щоб зростало виробництво, щоб цехи всі працювали, мав обкотиш якість міцну для найкращого металу.
Щоб як велетень могутній твердо на ногах стояв, щоб завжди був у прибутку і всю кризу подолав.
Ми бажаємо всім здоров'я, життя на довгі роки.
Миру, злагоди, любові, мирних вибухів, не крові, щоб не знали страху діти на майбутнє, на віки.
Щоб розквітла Україна, щоб скінчилася війна, щоб своїх синів і доньок дочекався комбінат.
Присвячується всім працівникам і працівницям Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, які боронять нашу українську землю. Ви спокій наш оберігали, ви нас завжди в руках тримали. Ви наша воля, наша слава, ви наші люди і титани. Ми хочемо вклонитись долу, сказати дякую герою За нашу віру у майбутнє.
За сяйво мрій, ваш сильний стрій.
За вашу віру в Україну.
За наш ранковий спів птахів.
За те, що можемо дивитись, гуляти, вірити, учитись.
За захист рідної землі.
За кожен день в очах дитини.
За честь і волю в Україні.
За край з кордонами в бою.
За українську в Україні.
За єдність нації щоднини.
За дім, світанок і свободу.
За вибір серцем, подих й волю.
За нашу рідну Україну.
Героям слава! Слава Україні!